Здоровенькі були, мої любі! Ми здорові і щасливі, ми веселі і красиві. Тато, мама, брат і я. Дуже дружна ми сім'я. Дітки, на минулому занятті ми вже з вами говорили про сім'ю. Пригадуєте? Тож сьогодні пропоную продовжити цю тему.
Розкажу вам, друзі, я, що таке моя сім'я. Разом дружно проживаємо і пісні про це співаємо. Люба матінко моя, як пишаюсь нею я, в неї рук золотії, серцем кожного зігріє. Тато сильний і завзятий, він господар в нашій хаті. Все майструє, все ладнає, бо для всього хист він має. Дід і бабця у пошані, вони праці ветерани, всіх онуків міцно люблять і як пташенят голублять. Є у мене ще й брати, кращих в світі не знайти. Ось і вийшло всіх сім'я. Знайте, це моя сім'я.
Це сім'я нашого грайлика. А взагалі сім'я – це наші рідні, найдорожчі люди, де всі живуть разом та піклуються один про одного. Тато і мама найрідніші й найдорожчі. Їх треба слухатись та допомагати. Бабуся та дідусь – найстарші члени сім'ї, у яких ми маємо вчитись доброти і мудрості. Дідусь та бабуся – батьки нашої мами і тата, а ви для них – онуки. Кожен член сім'ї має свої обов'язки, а для того, щоб усі були щасливі, слід всім працювати, допомагати і підтримувати один одного. А ваша сім'я дружня? А чи добре ви знаєте своїх рідних? А зараз ми це перевіримо, погравши в гру.
Дидактична гра «Хто що робить?». Давайте поміркуємо, хто пере весь брудний одяг, прасує білизну, витирає пил та миє підлогу і готує нам найсмачніші страви. Здогадалися? Так, це наша красунечка Матуся. А скажіть мені, хто постійно працює за комп'ютером, ремонтує автомобіль, любить дивитися та грати у футбол і може полагодити все-все навкруги? Здогадалися? Правильно, це наш чарівник татусь.
Діти, а хто в нас читає казки? Пече найсмачніші пиріжки? Може зв'язати м'якесенькі та теплесенькі шкарпетки? І хто доглядає за квітами у квітнику? Давайте поміркуємо. Правильно, це наша бабуся. Він дуже любить читати новини у газетах, вміє майструвати меблі, обожнює ходити на рибалку та ловити рибку і допомагає бабусі у квітнику. Хто це? Так, це наш дідусь. Вони дуже люблять навчатися, грають у рухливі спортивні ігри, дуже полюбляють кататися на велосипеді, а ще вони слухають сучасну музику. Ну що, здогадались, хто це? Правильно, так це ж ви, веселі діти. Молодці! Ви відповіли правильно на всі мої запитання. Я бачу, ви дуже добре знаєте свою родину. У нашої бабусі скоро день народження. А що ж ми їй подаруємо? Може, квіти чи якісь смаколики? Але найкращий подарунок – це подарунок, зроблений своїми руками. Тож я пропоную вам зробити на згадку їй її портрет.
Давайте роздивимось портрет нашої бабусі. У неї гарне плаття з білим комірцем та гарна зачіска. Як ви гадаєте, з яких геометричних фігур складається наш портрет? Можливо, я вас здивую, але весь портрет складається з кругів різного розміру, які складені навпіл. Давайте спробуємо зробити подарунок для нашої бабусі.
Для аплікації нам необхідний різнокольоровий папір, клей П В А, тарілочка, куди ми будемо складати деталі, клійонка, серветка і стаканчик, де у нас будуть знаходитися ножиці та папір. Ось ми і підготували деталі для аплікації. Саме велике коло вісімнадцять сантиметрів, трошки менше дванадцять, чотири однакових кола по сім сантиметрів і три кола по п'ять і п'ять. Ну і, звичайно, маленькі це будуть оченята. Тепер всі наші деталі треба скласти навпіл ось так от краєшок до краєшку. Згибаємо усі, окрім одного кола, яке розміром дванадцять сантиметрів.
Деталі намазуємо клеєм повністю мазками зліва направо і, поклавши пензлик у стаканчик, наклеїмо по центру нашого фону. Залишки клея прибираємо серветкою. Ось такий гарний портрет нашої дорогенької бабусі у нас получився. Ми можемо повісити його на стіну на згадку або подарувати його.
До нових зустрічей! Чекаємо на ваші роботи!